Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думи сумні, Я на вбогім сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від слістих гарячих розтане та кора людовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду. Пісню веселу співать, в довгу темну нічку не видну, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.